Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Піноцит, і сьогодні ми будемо слухати Space Laces Dominate Vadik Forgotten Beats Bootleg Remake. Коротше, знову якась психоделіка від Вадіма, походу, буде, то що він мені запропонував подивитися. Ну що ж, давайте подивимося, але перед початком обов'язково вподобайка, підписка на канал. Також ще не забувайте написати свій коментар для того, щоб просунути це відео. Ну що ж, давайте почнемо. Знову психоделіка якась. Йо, <laughs> йо-моє. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Блін, а цей Вадік випадково там, не знаю, діджеєм десь, я не знаю, в Києві, там, я не знаю, не підрабатує. <laughs> Це було би дуже цікаво. Чесно. Ви уявіть, просто приходите, а там жив, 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 там Вадік накидає жив, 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 жив. П'ю-п'ю-п'ю, пау-пау-пау. У тебе був біт, а я його вбив. П'ю-п'ю-п'ю. Тут уже це от переходик. Так, тут знову щось, якась психоделіка відбувається, незрозуміла яка. Мені здається, епілептикам таке краще, ну, тих, хто там може викликати епілепсію чи щось таке, краще це не дивитися, просто слухати. Хоча я не знаю, є епілепсія через звук? Цікаво. Якийсь бабах. Єба.
О, тут уже бум-бум-бум. Так, знову ця штука. Знову психоделіка починається якась. Щось горить таке. Я не буду казати, що, а то вдруг YouTube забанить. І що? EA Sport? Why are you gay? Ну добре. Що ж, дякую Вадиму за рекомендацію подивитися дане відео. Дякую всім, хто подивився дане відео зі мною. Поставте обов'язково вподобайку, підпишіться на канал, також не забувайте про свій коментар, просування цього відео. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.